Я зараз скажу одну річ, яка, думаю, може змінити твій підхід до життя. Щастя – це не фінал, це процес. Це не тоді, коли ти досягнув мети, заробив, схуд, став суперуспішним. Це коли ти на шляху. Ось прямо зараз. Навіть якщо ти зараз ще далеко від ідеалу. Бо якщо чесно, уяви, як ти приходиш у кіно, а там зразу фінальні тітри. Герой переміг, кохання є, ну і всі щасливі. І що, ти кайфанув? Я думаю, ні, бо кайф у сюжеті, кайф у дорозі. Є такий фільм «Клік» з пультом по життю. Там герой мав пульт і міг перемотувати все нудне. Сварки, роботу, будні. І він все перемотував, перемотував, поки не зрозумів, що життя пройшло повз. І найважливіше, він пропустив. І от тут головне питання – як не пропустити своє життя? Нам завжди хочеться змінитися, прокачати себе, нові звички, новий я. Але фішка в тому, що коли ти починаєш на себе жорстко тиснути, психіка включає захист. Вона така: оу, зупинись, це вже насилля. І все, ти в опорі, зриваєшся, і ти знову розчарований. А рішення дуже просте – вхід через гру. Так, серйозно. Звички – це як квест. Не береш одразу всіх босів і зброю. Ти починаєш з малого. І в кайф. Хочеш читати? Почни з двох сторінок. Але щодня, обов'язково. І не більше двадцяти. Бо якщо знову по сто сторінок за вечір, вигорання забезпечене. Психіка така: ага, знову марафон самодисципліни, bye-bye. А ось дві сторінки – це як цукерка. Мозок такий: о, це легко і приємно, я молодець. І кожна наша звичка щось вирішувала для нас. Тому треба зрозуміти, а що ж вони вирішували, які вторинні вигоди вони закривали, і як ви можете закрити їх інакше. Постійність – це ключ. Один раз на місяць можна і книжку проковтнути за день і забути про неї, або сходити в зал і потім не ходити тижнями. Але це не працює. Мозок не створює новий шлях. А ще ми часто очікуємо, що прогрес буде постійним і швидким. Або навіть мріємо про миттєві результати. Проте насправді наші старання дають плоди майже через місяць чи навіть роки. І, звісно, це може вводити в оману та скликати розчарування, коли після тижнів або місяців наполегливої роботи ми не бачимо негайного результату і почуваємося зневіреними. Але наші зусилля не марні, вони накопичуються, і справжній результат, якого ми прагнемо, з'явиться трохи пізніше. А от якщо ти кожного дня трішечки, потрошку, то це вже шлях, це вже процес, це вже звичка. А звичка – це як стежка в лісі. Спочатку заросла, незручна, а потім протоптана. І ти вже легко. І ще, не поспішай.
Не потрібно одразу п'ять звичок. Одна. Одна нова дія, але стабільна. І коли вона вкоріниться, додаєш іншу. Це ж марафон, а не спринт. Ти не маєш бігти швидко. Ти маєш просто йти кожного дня. Бо знаєш що? Маленькі кроки плюс грайливість і плюс стабільність дорівнює справжня зміна. І вона прийде. Тихо, без фейерверків, але назавжди. Доречно додати, вплив невеликих звичок посилюється з часом. Наприклад, якщо щодня покращувати свій результат лише на один відсоток, то до кінця року він зросте майже в тридцять сім разів.